З кожним днем темп нашого життя стає все стрімкішим. За виром такого шаленого ритму просто не вистачає часу на якісне приготування їжі. Хоча ще не так давно господині усе готували власними руками з домашніх продуктів: фарші, ковбаси, пельмені, голубці. Раціон харчування був повним за традиційними правилами: перше, друге, третє. Та з часом використання вже готових продуктів стало доброю підмогою для хазяйки, оскільки напівфабрикати позбавляють її від трудомісткої роботи та заощаджують час, який можна витратити на себе. Та з часом використання вже готових продуктів стало доброю підмогою для домогосподарки, оскільки напівфабрикати позбавляють її від трудомісткої роботи та заощаджують час, який можна витратити на себе, а не на вахту біля кухонної плити. Тому не дивно, що зараз напівфабрикати займають верхівку хіт-параду популярності більшості заклопотаних сучасних господарок. Напівфабрикат – це вже майже готовий продукт, часто його навіть розморожувати не треба, досить відварити або підсмажити, і страва готова. Чи використовують цей продукт у своєму раціоні новомосковці, дізнається наша знімальна група.
Скажіть, будь ласка, ви купляєте напівфабрикати?
Нет.
Ну, взагалі у вас негативне відношення до напівфабрикатів, так?
Ну, я не скажу, що негативне, ну, я, скажімо, їх рідко купляю. В принципі, <laughs> якщо людина робить, там, жінка, те саме, то звичайно, звісно, <laughs> і легше купити полуфабрикат.
Ну, а ваше ставлення негативне до напівфабрикатів?
Вообще не очень. Нет.
Да, конечно.
А які саме?
Например, да, вот пельмени вы имеете, вот пельмени, там, вареники.
А ви не боїтеся отруїтися?
Не, ни разу не было.
А взагалі ви радите купляти напівфабрикати?
Конечно.
Чи ви купляєте напівфабрикати?
Ні.
А чому?
Вдома своє є, навіщо напівфабрикати?
Ви купляєте напівфабрикати?
Нет.
А чому?
Ну, тому що ми живемо в селі, у нас свої
Ви на мою жінку подивіться, який полуфабрикат, вона мене стройна.
Нет, У нас все свое домашнее.
Ні. Домашнє. А чому?
Ну, потому что нам не нравится.
Живем и...
Мы живем в селе, у нас свое хозяйство.
Користуєтесь ви напівфабрикатами?
Ні, в жодному разі.
А
Вважаю, що не можна.
Це дуже зручно, адже часто не вистачає часу на приготування якісної їжі, говорить Замін. А тут все швидко, до того ж і смачно. З цим важко не погодитися, адже напівфабрикати – це немов справжня паличка-виручалочка. Зараз вони представлені у величезному асортименті. Можна вибрати страви на будь-який смак.
Уже 5 лет пробуем. Ну, не часто, вот иногда бывает, вот, нормально.
А дітям даєте?
Да.
Пельмені їв.
Пельмені їв, а блинчики кушаєш? Да.
Да.
Ви радите купляти чи ні?
Ой, сейчас лучше меньше куплять, лучше всего натуральное иметь.
До напівфабрикатів відносять фарші, готові котлети, голубці, заморожені овочі, ягоди, гриби, вироби з тіста, саме тісто, пельмені та багато іншого. Проте більшість все ж не довіряє цим продуктам.
Предпочитаю натуральные продукты самой сделать.
Дійсно, за браком навіть вільної хвилинки іноді не вистачає часу на якісне приготування їжі. Тому не дивно, що зараз укорінилося таке твердження, нібито напівфабрикат – це перший помічник сучасної господині. А чи згодні з цим містяни нам розповідають.
Потому что слишком много информации идет, что они не соответствуют тем нормам, которые должны быть.
Напівфабрикат – це добрий помічник сучасної хазяйки. Ви згодні з цим?
Нет, не согласен, потому что в любом случае те, кто их изготавливает, у них одна цель – получить прибыль, а не для того, чтобы нам, покупателям, потребителям, было хорошо. В наше время это исключено. Лучше пойти купить натуральные продукты, самому сделать что-то и все. Так надежнее.
Згодні ви з тим твердженням, що сучасні напівфабрикати – це помічник доброї хазяйки?
Ні. Ну, я, мабуть, думаю, помічник доброї хазяйки – це її чоловік.
Згодні з таким твердженням, що напівфабрикати – це добрий помічник сучасної хазяйки?
Ну, конечно, естественно. Выгодно, удобно, быстро.
Помощник, да, быстро готовится, легко в употреблении во всем, но мы предпочитаем свое домашнее.
Василь Ткачишин з таким твердженням погоджується. Каже, що це дійсно так, проте все ж вважає, що краще готувати все власними руками на своїй кухні.
Жінка готує, купляє готові, так сказати, продукти або, наоборот, сама готує. Краще, мабуть, самому приготувати, тому що непонятно, що там положили.
Дехто вважає, що довіряти такій продукції не треба.
Просто не доверяю, не знаю, что там намешали.
А і не радите користуватися?
В принципе, нет. Я такой натуральный продукт. Сама чисто там мясо купила, чистую муку замесила.
Напівфабрикати користуються найбільшим попитом серед молоді, особливо студентів. Дуже часто за браком часу, умов та навіть через лінь їм доводиться звертатися до цих продуктів.
Взагалі, як ви вважаєте, хто найчастіше користується напівфабрикатами?
Ну, я думаю, молодежь там, чтобы бегом-бегом.
Молодежь, у них времени мало на приготовление всего этого, а мы как-то уже люди, знаете, старого поколения, у нас времени больше. Да, так что, но время идет, что же делать?
Краще витратити часу більше на приготування якоїсь їжі та яка Повноцінної, чим купляти полуфабрикати.
Повноцінної.
Ну, як ви вважаєте, хто найбільше користується напівфабрикатами?
Наверно, Молоді сім'ї.
Якщо у вас не вистачає часу на приготування їжі, а їсти хочеться, то вам у допомозі стануть напівфабрикати. Чого тільки не знайти: велике різнобарв'я супів, каш, пюре та навіть борщів, пельмені, вареники, млинці, чого тільки душа забажає. Все до ваших послуг. 5 хвилин і страва готова, швидко і смачно. Проте зловживати такою їжею лікарі не радять. Це може призвести до серйозних ускладнень. З кожним днем на наших теренах все популярнішими стають напівфабрикати. Цьому є добре пояснення. Все робимо швидко. На швидку купив, розморозив, на сковорідку і перекусив. Проте повністю ці продукти не можуть замінити домашню страву, яка і повинна бути основою нашого раціону. Це залежить від багатьох факторів, таких як харчова цінність продукту, зокрема повноцінність за змістом харчових речовин, білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінеральних речовин та багато іншого. Треба замислитися над тим, що ми їмо, адже від нашого харчування залежить наше здоров'я.